Доброго дня, дорогі українці, я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам дуже цікаву гру, в якій ви вже можете заробляти гроші. Всі ми з вами зараз граємо в хом'яка, але поки що там заробляти неможливо. І взагалі, чи буде дроп, точно невідомо. Але є ігри, така як сьогоднішня meta trace, в якій ви вже можете заробляти реальні гроші. І сьогодні я розповім максимально детально, тому вмощуйтесь зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали! Перед вами сам бот, в якому ви можете зареєструватися і грати в цій грі. Все максимально просто, це звичний для вас спосіб, і посилання на цього бота я залишаю в описі під цим відео. Переходьте по моєму посиланню і ви отримаєте бонусні монети, які вам допоможуть в прокачці на самому старті. Давайте перейдемо до самого боту і побачимо, як це все працює. Натискаємо «Розпочати», і в нас є можливість зайти в магазин, запустити сам, сам додаток, а також ви можете взяти своє реферальне посилання, якщо натиснете на Invite. У мене показує, що поки що немає. Але а, це в мене тестовий аккаунт, свій аккаунт, на якому я вже граю декілька днів, я вам покажу трошки пізніше. І так, ми натискаємо Trace Quest і нас перекидує на реєстрацію. Тут все дуже просто, ви вводите ваш емейл, вам приходить на пошту а, лист, підтверджуєте код і вас запускає в гру. Я залишаю в описі всі необхідні посилання. Через Telegram-бот вам необхідно зареєструватися, але саме грати вам необхідно через окрему гру. Зараз я покажу, як її завантажити. Гру необхідно завантажувати з офіційних магазинів iOS та Google Play. Посилання я залишаю в описі під цим відео. І коли ви завантажили окрему гру, ви натискаєте «Відкрити», і вона вже у вас відкривається як звичайна окрема гра на мобільному телефоні. Ось так, до речі, виглядає сама іконка. Натискаєте, і гра запущена. Перший раз, коли ви зайдете, ви, е, у вас буде можливість створити вашого персонажа. Можете обрати хлопчика або дівчинку. Як ви можете бачити, у мене хлопчик, і вже він дев'ятого левела, тобто вже я трошки його прокачав. Давайте подивимось більш детально, з чого взагалі складається наш інтерфейс. Зверху ви можете бачити нашого чоловічка, геолокацію та level. Якщо ми натиснемо сюди, ми побачимо, як прокачується наш персонаж і що ми отримуємо на кожному новому левелі. Спочатку ви отримуєте слоти, ви отримаєте геми, це валюта, в якій ви можете купувати щось в цій грі. Прокачка йде достатньо швидко, тому я думаю, ви дуже швидко зможете прокачатися. Хочу зробити невеличку вставку. В цій грі є українська мова, і зараз я покажу, як її ввімкнути. Спочатку я просто цього не помітив. Натискаємо профіль, далі натискаємо на а, верхньому правому кутку три полоски, натискаємо, і тут ви можете обрати мову. І обираємо українську. Зберігаємо, все. Тепер у нас весь додаток буде українською, тому користуйтеся. І так, зверху ви можете бачити жовте, сіре та а, фіолетові монетки. Ось це фіолетові монетки, кристали, ми можемо їх витрачати, наприклад, в фортуні. Давайте спробуємо трошки пограти. Натискаємо сюди і зараз я вам покажу, як це працює. Спочатку ми можемо крутити безкоштовно а, за двісті ось цих кубиків, да, оцих е, поінтів, Що це таке? Чому безкоштовно? Тому що це в безкоштовній версії. В платній версії, я вам розповім трошки пізніше, ви можете виграти набагато більше призів і реальну криптовалюту. І так поки що крутимо безкоштовно. Натискаємо «Крутіть», витрачаємо двісті оцих осколків і отримуємо а, одну таку манки, да, а, мавпу. Але це не повністю персонаж, а це лише частинка цього персонажа. Як ви бачите, написано один ікс. Зараз я покажу, як це використовувати. В фортуні ви можете витрачати ці монети, а можете їх накопичувати, тому що в майбутньому вони можуть вам знадобитися. І так, є в нас завдання. Я вже сьогодні виконав, але тут з'являється завдання, наприклад, зібрати е, декілька яєць або декілька боксів. Зараз я покажу вам, як це працює. Також є в нас рюкзак. Якщо ми натиснемо, то в мене вже є бокси, які я збирав. Тут у нас є яйця. Ти можеш бачити, що є час, через який в нас відкриється це яйце. Так само і з боксами. Вони в мене вже прогрузились, тому ми можемо з тобою їх відкрити. І ти бачиш, що ми отримуємо ось ці геми, які можемо витрачати, наприклад, в фортуні. І так, давай зараз з тобою все відкриємо. Тепер ти можеш бачити, що у мене повністю пусті оці слоти. Кількість цих слотів якраз і збільшується, як тільки ти збільшуєш level свого персонажа. Натискаємо «Закрить» і, а, що ж, давай спочатку подивимося, як він бігає. Натискаємо на оцю центральну кнопку, і він біжить до найближчого ось такого поінту, чекпоінту, скажімо так, і там він отримує свою нагороду. Що це може бути за нагорода? Це може бути або бокс, або це може бути яйце, яке додається до його рюкзака і вже потім там відкривається через якийсь конкретний час. Чим краще це яйце, тим довший час на нього потрібен. І так, ти бачиш, що ми добігаємо до цього бокса, він автоматично відкривається і попадає в наш рюкзак. Все. Ти можеш бачити, що через чотири години він прогрузиться, і таким чином ми зможемо його відкрити. Натискаємо ще раз, і він побіг до іншого. Нам дається стартова тачка з двома енергіями. Ми можемо ці дві енергії витратити як за один раз, так і за декілька. Натискаємо сюди, натискаємо старт і поїхали. Ви можете пішком ходити, або ви можете їздити на машині. Я їздив на машині. Також хочу додати, що якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, яке я залишаю вам в описі під цим відео, ви не лише отримаєте додаткові геми, які можете витрачати на фортуну, але ви також отримаєте ось цю тачку, на якій ви можете їздити і додатково заробляти геми. Тому користуйтесь. Далі, що в нас є знизу? У нас є чат, він поки що в розробці, поки що не активний, але там, я думаю, можна буде спілкуватися з іншими учасниками. Є в нас друзі, тут ви можете знайти ваш реферальний код. До речі, як ви бачите, що якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, яке я залишаю вам в описі, та ви можете ввести реферальний код вручну, і ви отримаєте таким чином двісті гемів просто бонусами, які ви можете витратити, наприклад, в фортуні. Це я вважаю дуже прикольно. Далі, якщо хтось купує платну підписку, ви отримаєте тисячу чотириста гемів, про це я розповім також трошки пізніше. І так, далі у нас є магазин. В магазині якраз таки ви можете оплатити один місяць платну підписку. Зараз про це більш детально. Також ви можете купити е, окремо геми. Але якщо ви хочете платну підписку, на що вона взагалі працює? Платна підписка коштує недорого, лише дванадцять доларів. І ви цілий місяць можете грати в цю гру і заробляти реальну криптовалюту. Тобто Ace, T R C, Bitcoin, Ефір та Matic. А також ви можете отримати е, nft, які будуть коштувати дуже дорого. Я знаю, що є nft, які коштують декілька тисяч доларів. І ці nft допомагають вам а, більше заробляти. Як це працює? Давайте подивимось. І так, якщо ми а, зайдемо, наприклад, а, сюди, повернемося, да? Зайдемо в рюкзак, ми побачимо осколки, я тут вам не показав, це ось є персонажі, які ми можемо відкривати. Як це працює? Ви в яйцях знаходите ці осколки, бачиш, у мене ось ця миша, наприклад, вже вісім з п'яти, тобто я можу відкрити цього персонажа. Але для того, щоб відкрити цього персонажа, треба заплатити реальну криптовалюту п'ять Т Р Ц та тисячу Ace, ну і двісті оцих ігрових гемів. Навіщо це необхідно робити? Якщо ви купуєте ці nft, то ви отримаєте шанс більше заробляти криптовалюти і ще більше мати можливість е, отримати ці ен еф ті-шки. Також ви можете на сайті продавати і купувати ці nft. Про це я розповім в, далі в наступних відео. Максимально детально я покажу, як це взагалі все працює. І тут є також різні е, рідкості, е, як ти можеш бачити, Common, Uncommon, Rare, Epic е, і Legendary. Ти можеш збирати всіх цих персонажів, а також ти можеш ними торгувати. Платна підписка крута в тому, що ти можеш отримувати вже реальну криптовалюту і мати шанс отримати ці ен еф ті-шки, які можеш продавати потім за реальні долари. І якщо ти будеш грати просто, наприклад, без nft, то орієнтовно вкладаючи дванадцять доларів, ти будеш отримувати від тридцяти до п'ятдесяти доларів в місяць прибутку, продаючи криптовалюту. Але в наступних відео я також зроблю максимально детально це все, я куплю підписку і покажу вам, як саме це працює. Давайте так, давайте зараз ми купимо, і з цього моменту я вам буду показувати, як це працює. Як взагалі купити цю підписку. Що ж, тут все дуже просто. Вам необхідно лише натиснути на цю кнопку, і у вас активується а, просто як звичайна покупка в додатку. Тобто не треба переказувати криптовалюту, ви просто натискаєте «Оплатіть» і як в звичайній грі а, проплачуєте таким чином. Все дуже просто, і у вас буде активована а, ось ця платна, а, платна підписка. Итак, поздравляем, теперь обладатель подписки. Отлично, дванадцять доларів вона коштувала. Проверь свої преимущества. Окей, нажимаємо далі і давайте подивимось, чи щось у нас зміниться. І так, у нас тепер а, є платна підписка, і ми можемо тепер мати шанс отримати реальну криптовалюту. Що ж, давайте спочатку спробуємо пограти на фортуні. Як це взагалі працює? І так, у нас, як ти бачиш, вже є просто крутіть за двісті, тобто він вже нам не пропонує купити платну підписку. І бац, дійсно ми, дивись, отримали за три якісь рубіни якусь цікаву нову фігурку, яка, мабуть, більш крута. Бачиш, преміум написано. Тобто це е, шанс отримати це можуть люди, які є, у яких є преміум. Ті люди, у яких преміум немає, отримати не можуть. О, дивись, я виграв щойно дев'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих монетки Ace. Бач, сорок три і шість ще Ace. Ну це взагалі круто. Також ми можемо отримати, боже, мені тепер хочеться крутити ці фріспіни і триста дев'ять геймів. Круто. І таким чином дійсно можна спробувати відбити це все. О, тут щось забагато. сімсот вісімдесят шістдесят чотири. Тобто п'ять баксів я щойно отримав з однієї такої роздачі. Е, друзі, я вже, можна сказати, половину відбив. Д- Боже, давай ще раз крутанем. І ще нам дає Ейс. Ще дев'яносто вісім. Офігеть, давайте ще.
Так, може щось ще цікаве? Ще одинадцять Ace. Мені хочеться, чесно кажучи, дуже багато зараз цієї фортуни крутити. І ще я отримав якусь фігурку. Клас. Коротше, давайте так, в наступному відео я покажу взагалі, скільки у мене вдасться заробити, розповім, як саме це працює. Бачиш, ми щойно отримали дев'ятсот п'ятдесят дві монети Ace. Що ж, давай помножимо їх. дев'ятсот п'ятдесят дві помножити на нуль нуль шістдесят чотири тридцять п'ять, і це шість доларів. Прикольно. На ровному місці заплатив дванадцять і вже отримав шість. А ще цілий місяць можна грати і крутити за оці бонуси. Клас. Далі, як виводити ці бабки? Що ж, давайте подивимось, як це працює. І так, в нас є е, профіль. Тут ми можемо бачити мій профіль, тут ми можемо бачити наших питомців, які в нас будуть, наші автомобілі, які також у нас будуть з'являтися. Поки що у мене оця дефолтна тачка, але зверху ти можеш бачити свій баланс. Т Р Ц, Ace і Геми. Далі є гаманець. Якщо ти натиснеш сюди, скоріше за все, тобі він запропонує спочатку створити цей гаманець. Він створюється дуже просто. І обов'язково запам'ятай слова, так називаємо сід-фраза, які тобі треба буде записати, кудись зберегти. Якщо ти втратиш доступ до, наприклад, телефону, то ти зможеш по цим словам відтворити доступ до гаманця і вивести свою криптовалюту куди захочеш. І так, тут ми на гаманці можемо бачити всі наші nft. Зараз у мене платних nft немає, тільки ота тачка. І ось ці монети. Далі, як це заводиться або виводиться? Ти можеш скопіювати код і потім оплачувати. Дуже просто з біржі переказувати свою криптовалюту. Але якщо ти хочеш, наприклад, закинути ю ес ді ти, то тобі необхідно натиснути на ю ес ді ти, далі відправити на другий кошельок, обираєш, і ти можеш таким чином обрати кількість, потім сюди вставляєш гаманець, наприклад, своєї біржі і натискаєш «Підтвердіть». Обов'язково ти повинен знати, що газ, тобто комісія за транзакцію, оплачується монетами Matic, тому вони повинні в тебе бути на балансі. Якщо їх немає, ти можеш або, ну, скоріше за все, тобі необхідно буде спочатку поповнити, тому що просто навіть обміняти за таку процедуру також треба заплатити Matic. Тому не забувай і поповнюй на гаманець. Як це зробити? Ти можеш побачити, що тут є обмін токенів, і ти можеш обмінювати, але також бачиш, що комісія за газ, вона платиться Matic, тому пам'ятай це. Далі, як поповнювати? Все дуже просто. Ти копіюєш ось цей гаманець, переходиш на біржу і поповнюєш. Давай спробуємо, як це працює. А, і обов'язково а, зверни увагу на те, що коли ти будеш відправляти тезер, то мережа в тебе повинна бути Matic. А, не Т Р С двадцять, ні Е Р С двадцять, а саме Matic, тому що все це працює в цім, в цій мережі на цьому блокчейні. І так, натискаємо «Вивести», далі ми підтверджуємо транзакцію і чекаємо гроші на балансі. Так, в мене транзакція відправлена, я думаю, почекаємо зараз декілька хвилин і гроші вже будуть на балансі в нашій грі. Зараз ви можете бачити, що баланс у мене один Ace, а, і в принципі все інше по нулям. Окей, будемо чекати. А, до речі, треба було трошки а, почекати, обновитися. Бачиш, у мене все ж таки Ace дев'ятсот п'ятдесят дві монетки, не знаю, чому воно спочатку показувало один. Я вийшов з гаманця і воно, бачиш, показує один гаманець. О, дивись, зайшли вже п'ять ю ес ді ти, максимально швидко, навіть хвилини не пройшла, щойно вони з'явилися. Ace один, це в нас на нашому гаманці, але оце є ігровий гаманець, і ми можемо переказати, наприклад, там триста монет Ace на наш гаманець. Бачиш, Переводимо в гаманець. Натискаємо «Підтвердіть». Нам необхідно заплатити комісію. Бачиш, у мене матіка немає, тому комісію я заплатити не можу. Тому нам треба ще буде закинути в гру трошки матіка. І так, давайте подивимось, як працюють операції в цьому гаманці. Натискаємо профіль, далі натискаємо на гаманець, і ось наш гаманець. Зараз ви можете бачити а, криптовалюту, яка знаходиться саме на гаманці, але в нас є ще окремий ігровий гаманець, з якого ми можемо перевести криптовалюту в цей звичайний гаманець. Для цього нам необхідно натиснути зверху на нашу криптовалюту і переказати її. У нас зараз, бачите, майже дві тисячі Ейс, тому ми можемо натиснути Max і обрати наш гаманець. Натис-, натискаємо підтвердити. Комісія дуже-дуже дешева. Один матік коштує сімдесят центів, а ви можете бачити, що тут газ а, взагалі три тисячних, тому можете навіть не зволікати. Ви можете відправити сюди один матік, і вам його вистачить на всі комісії просто назавжди. І так, є, ми відправили, бачиш, Ейс у нас вже немає на цьому гаманці, тому він у нас вже лежить на цьому нашому гаманці. Бачиш, я відкрив, закинув сюди один з чимось матік, і ось Ейс у нас переказаний. І так, як виводити криптовалюту з гаманця? Давайте покажу вам на прикладі ю ес ді ти. Натискаємо на ю ес ді ти і натискаємо «Відправити на інший гаманець». Далі обираємо суму і вставляємо адресу. Будьте, будь ласка, уважні, тому що переказ відбувається в мережі Polygon. Як знайти її? Якщо ви користуєтесь біржею Bybit, то мережа називається Matic. А якщо ви користуєтесь будь-якими іншими біржами, то мережа буде називатися Polygon. Копіюйте ваш, а, ваш адре-, вашу адресу гаманця і натискайте «Підтвердити». Транзакція йде буквально десь десять-п'ятнадцять секунд і гроші переказуються вже на вашу біржу. Все працює, я все перевірив, тому можете користуватися. Як ви бачите, ю ес ді ти пішли з гаманця, тому можемо зараз зач-, зачекати одну хвилинку і вони вже будуть у нас на біржі. І так, ви можете бачити, що, е, очікується зараз, е, зарахування, е, якраз таки ось цих наших п'яти ю ес ді ти. Працює все дуже швидко, пройшло декілька секунд, буквально, бачиш, сорок один підтвердження з тридцяти трьохсот вже є. Зараз зачекаємо трошки і буде вже повністю гроші на нашому балансі. І так, всі перевірки завершено, транзакція вже зайшла до мене на біржу. Ось вона, виконана успішно, тому вивід працює без проблем. Коротше, гра цікава, вона тільки розвивається. Я думаю, що буде ще декілька відео на цьому каналі, де я покажу вам, скільки мені вдалося заробити за один місяць платної підписки. Нагадую, що інвестував я сюди дванадцять доларів і вже, можна сказати, шість доларів відбив, а, по вартості монет Ейс. На цьому сьогодні все. Всі посилання залишаю в описі під цим відео. Сподіваюсь, що було корисно. Бувайте!